zweitausenddreizehn wird ein Jahr
Німецький канцлер не обіцяє покращення в наступному році. На її думку, говорити про те, що найважчі кризові роки позаду, зарано. Про це вона сказала у своєму новорічному зверненні до німців. Однак антикризова політика Є С, на думку канцлера, почала приносити плоди. А рівень безробіття в Німеччині досяг мінімуму за останні двадцять років.
Jahr nicht einfacher,
Загалом економічна ситуація наступного року буде не легшою, а важчою, але це не повинно нас лякати, навпаки, має пришпорювати до дій.
sollte uns auch nicht mutlos, sondern im Gegenteil Ansporn sein.
Наразі Ангела Меркель має усі шанси зберегти за собою посаду канцлера і після парламентських виборів восени дві тисячі тринадцятого року. Рейтинг її партії на десять відсотків вищий за рейтинг головних суперників соціал-демократів. Їхній кандидат Пер Штайнбрюк, на думку журналістів, робить одну помилку за іншою. Скажімо, нещодавно він заявив, що популярності Меркель сприяє те, що вона жінка. Також він вважає доцільним підвищити зарплатню федеральному канцлеру, що німці розцінили як бажання Штайнбрюка самому заробляти більше, якщо він раптом займе цю посаду.